Росіяни вночі вдарили по Рівненщині. Під час нічної повітряної тривоги нашу область атакували дрони. Як результат, знищена нафтобаза на Дубенщині. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні вночі Рівненщина зазнала масованої атаки безпілотниками. На жаль, зруйнований повністю об'єкт інфраструктури – це нафтобаза на Дубенщині.
Гасити займання відразу ж виїхали півсотні рятувальників. Крім техніки, задіяли також і пожежний потяг.
Зараз на місці працює п'ятдесят п'ять працівників Де Ес Ен Ес, слідчі комісії, задіяно п'ятнадцять одиниць техніки та пожежний потяг. Фактично можемо констатувати, що пожежа локалізована, вогнище не збільшується, але, на жаль, до повної ліквідації ще пройде багато часу.
Слідчі комісії та силові структури області встановили, що влучили у нафтобазу безпілотники «Герань-два».
Попередньо ворог застосовував безпілотники «Герань-два». В результаті виникла пожежа. Пошкоджено інфраструктуру. Слідчі служби безпеки України за процесуальне керівництва Рівненської обласної прокуратури розпочали кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, передбачено частиною першою статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України.
Окрім слідчо-оперативної групи, на пожежу також виїхали і фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу, аби з'ясувати, яку шкоду пожежа на нафтобазі завдала довкіллю.
Це, перш за все, удар для економіки, тому що на базі зберігала, зберігалась велика кількість нафтопродуктів. Вона, на жаль, зруйнована, ця нафтобаза, і на даний момент радіаційний та хімічний фон в нормі, тобто немає загроз для населення, евакуаційні заходи не будуть проводитись, але матінка природа, на жаль, від таких аварій страждає, і ми бачимо великий стовп диму, який розсіюється, і це не є добре для природи в цілому.
Під час нічної атаки росіяни випустили по території України десять іранських ударних безпілотників «Шахед». Запускали їх з північно-східного напрямку із району Курська. Силам П П О вдалося збити сім дронів. Також під час цієї ж повітряної тривоги звуки вибухів чули мешканці Хмельницької області. Обласна влада повідомила, що це працювали сили П П О. Ольга Данілюк, новини Рівного.